Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. Переходимо вже до повторення і систематизації навчального матеріалу. Ми з вами розглянули всі форми контролю по шостому класу, по всім темам. Переглянути їх всі ви можете в плейлисті «Математика шостий клас» на нашому каналі. Сьогодні у нас друга самостійна робота на повторення навчального матеріалу. Це самостійна робота номер тридцять сім. В попередньому відео була тридцять шоста самостійна робота. Також ця робота самостійна складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Давайте кожне із цих завдань розглянемо. Перше завдання. Порівняйте. І у нас треба порівняти два вирази. Вирази записані у вигляді добутку. Перший вираз – це п'ять шостих помножити на одну цілу одну п'яту. І другий вираз – це три поділити на п'ятнадцять четвертих. От нам треба порівняти ці два вирази. Для того, щоб їх порівняти, ми повинні знайти значення кожного із цих виразів. Дивимося, п'ять шостих помножити. одна ціла одна п'ята переводимо в неправильний дріб. один помножити на п'ять буде п'ять, і додати один – шість п'ятих. От дивіться тут як добре, все в чисельнику і в знаменнику п'ятірки скоротилися, і шістки скоротилися, і вийшла у нас одиниця. Тобто ось цей вираз зліва буде дорівнювати одиниці. Справа дивимося, що у нас буде три. Замість ділення ставимо множення і дріб перевертаємо чисельник і знаменник, міняємо місцями чотири п'ятнадцятих. три помножити на чотири п'ятнадцятих. тридцять три перших на чотири п'ятнадцятих. Що у нас? Чисельник і знаменник на трійку скорочуються. Тут залишається одиниця, а тут буде п'ятірка. І виходить у нас чотири п'ятих. Дивимося, дріб у нас вийшов правильний. Тобто це значення менше за одиницю. Ну, ми його навіть можемо знайти десятковим дробом. чотири поділити на п'ять – це буде нуль цілих вісім десятих. Зрозуміло, що одиниця більше, ніж нуль цілих вісім десятих, тому ми можемо зробити висновок, що перший вираз буде більший за другий. Шукаємо серед варіантів відповіді знак більше. Ось у нас варіант відповіді А. Тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді А. Друге завдання. Деталь довжиною чотири цілих дев'ять десятих метра. Тобто у нас є довжина деталі чотири цілих дев'ять десятих метра. Зображена на схемі відрізком, довжина якого дорівнює чотири цілих дев'ять десятих сантиметри. Тобто у нас є відрізок чотири цілих дев'ять десятих сантиметри.
Укажіть масштаб зображення. Ну, масштаб, ми знаємо, найчастіше використовується на географічних картах, так, на картах місцевості, де велику відстань між містами показують у сантиметрах і, відповідно, маючи певний масштаб. Що таке масштаб? Масштаб – це, по суті, зменшення. Тобто, дивіться, у нас деталь довжиною чотири цілих дев'ять десятих метра на відрізку зменшили і показали чотири цілих дев'ять десятих сантиметра. Тобто нам потрібно знайти масштаб зменшення. Переводимо метри в сантиметри. Ми знаємо, що в одному метрі скільки у нас іде? сто сантиметрів. В одному метрі сто сантиметрів. Тому чотири цілих дев'ять десятих метри це буде що? чотириста дев'яносто сантиметрів. Нам, по суті, порівняти треба ось ці два числа. чотириста дев'яносто сантиметрів і чотири цілих дев'ять десятих сантиметри. Бачимо, в сто разів більша ця величина. Тому у нас буде масштаб один до ста. І правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Б. Тобто, по суті, як інтерпретувати цю відповідь? У нас на схемі при зображенні деталі відрізком її масштаб буде один до ста, тобто в сто разів менше, ніж вона в натуральну довжину знаходиться. Ось така відповідь до другого завдання. Продовжуємо. Третє завдання. Юнацька збірна з легкої атлетики складається з двадцяти юнаків і дванадцяти дівчат. двадцять юнаків і дванадцять дівчат. Який відсоток всієї збірної становлять юнаки? Тобто у нас збірна складається всього тоді зі скількох людей? двадцять додати дванадцять, тридцять два спортсмени. Давайте так, тридцять два спортсмени. Всього тридцять два спортсмени. І для того, щоб записати відповідь до третього завдання, нам треба встановити, який відсоток всієї збірної становлять юнаки. Тобто, нам треба знайти, який відсоток від тридцяти двох становить число двадцять. Тобто, по суті, що нам треба? двадцять поділити на тридцять два, ну і помножити на сто відсотків, бо питається у відсотках. От нам треба знайти це рішення. Ну, давайте по максимуму скорочувати. На що тут можна? Наскільки? На чотири, так? На чотири скоротити. Що у нас вийде? п'ять восьмих помножити на сто відсотків. Ділимо п'ять на вісім. Давайте в стовпчик. п'ять поділити на вісім. Що у нас виходить? нуль цілих п'ятдесят. п'ятдесят ділимо на вісім. шість на вісім, ми знаємо, буде сорок вісім, тому тут беремо шість. шість на вісім – сорок вісім. Відняти. п'ятдесят відняти сорок вісім буде двійка. два на вісім не ділиться, зносимо нолик. двадцять на вісім націло також не ділиться, але можемо ми взяти по два. вісім на два буде шістнадцять. шістнадцять. двадцять відняти шістнадцять буде чотири. Нулик зносимо. І сорок на вісім вже ділиться націло, буде п'ять. п'ять на вісім – сорок. В остачі нуль. Поділили п'ять на вісім, виходить нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних. Дорівнює нуль цілих шістсот двадцять п'ять тисячних множимо на сто відсотків. Дорівнює. Кому на два знаки переносимо. один, два. Виходить шістдесят дві, шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотки. Тобто у відповідь ми записуємо, що шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотки. Саме скільки відсотків від цієї збірної становлять юнаки. Ну і тоді, якщо дівчата, якби питалося, який відсоток дівчат, то ми що б дванадцять ділили б на тридцять два і множили б на сто відсотків. А якщо знаючи відсоток юнаків, то можемо сказати відсоток дівчат. Ми що, від ста відсотків віднімемо шістдесят два і п'ять. І от у нас там вийде скільки? тридцять сім з половиною відсотків це будуть дівчата. Це відсоток всієї збірної. Ну, нас це не питається, це так для розуміння. Тобто відповідь до третього завдання ось така, шістдесят два з половиною відсотки. І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи на узагальнення матеріалу за шостий клас. Тут у нас задача. Периметр трикутника дорівнює шістдесят п'ять сантиметрів. Периметр. Ми знаємо, що периметр – це сума всіх, сума довжин усіх сторін трикутника. Отже, у нас периметр шістдесят п'ять сантиметрів. Давайте довільний трикутник намалюємо. Що у нас будуть сторони А, Б і С. Отже, по суті, периметр – це що? Сума всіх сторін трикутника. І у нас довжин сторін треба знайти довжини сторін. І є умова, що довжини сторін відносяться як три до чотирьох і до шести.
Знову ж таки, пропорція. Пропорція, що значить, що сторони відносяться три до чотирьох до шести. Ми можемо записати, що кожна із сторін, ну, по суті, у нас А дорівнює якихось три невеличких частини три ікса, Б дорівнює чотири частинки чотири ікса і С дорівнює шість якихось частинок, шість ікс. Тобто, якщо у вас є пропорція, вводьте невідому х, якусь от маленьку частинку і записуйте цю пропорцію через цю частинку. Ну, а тепер дивіться, ми досить легко можемо знайти х, підставивши замість А, Б і С в формулу периметра ось ці значення. Тобто у нас сума три ікс додати чотири ікс додати шість ікс буде дорівнювати величині периметру шістдесят п'ять сантиметрів. Ми з вами отримали ось таке лінійне рівняння з однією невідомою. чотири ікс і шість ікс буде десять ікс, і додати три ікс буде тринадцять ікс. Дорівнює шістдесят п'ять. Як знайти невідомий множник х? Треба результат шістдесят п'ять поділити на відомий множник на тринадцять. Ну і це буде п'ять сантиметрів. Ні, п'ять, давайте якихось. Це у нас х ми знайшли п'ять одиниць. А тепер знаходимо кожну із сторін. А у нас три ікса. А дорівнює три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Б у нас чотири ікса. Б дорівнює чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять сантиметрів. І С у нас шість іксів. С дорівнює шість помножити на п'ять дорівнює тридцять сантиметрів. Оце ми знайшли ті значення, які записуються у відповідь до цієї задачі. Тобто у відповідь ми записуємо, що п'ятнадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів і тридцять сантиметрів. Перевіряємо себе. Периметр у нас шістдесят п'ять. двадцять додати тридцять – п'ятдесят і ще п'ятнадцять – шістдесят п'ять. Ми розв'язали цю задачу вірно. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, напишіть коментар, поставте лайк, щоб його побачили якомога більше учнів. Підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.